Ага, то він в тих десять років весь час сидів в тюрмі, він не був висланий.
Він не був в тюрмі, він був на, на роботах страшних, він не сидів.
А в, в якому місті?
Значить, то було Волгадон, він будував Сталінград, він був у Ішимбай, тобто там, де е, Башкірія, Ішимбай, він був Сталінградський, там будували. Це були на всіх тих таких будовах, де будувалися, ми завжди писали, де ваш батько? Там, знаєте, треба було в школі писати, така там десь, десь колись. На будовах радянські, <laughs> на радянських будовах, на тих будовах, де працювали всі заключені.
А він тато не розказував, можливо, він з кимось там познайомився, де вони жили, як вони харчувалися, як їли, не розказував?
Так. Ну, чому не розказувати? Це були тяжкі, де були самі політичні суджені, там було багато священників, було багато, разом з ним сиділи, разом з ним. Навіть сліпий був один час, там десь навіть на якимось перебою той наш той кардинал. Але і були священники такі, ну, багато він згадує про тих своїх товаришів, про своїх священників, які були разом з ним, і навіть в одних тих. Це були бараки страшні, в тих бараках вони жили в страшних умовах, кормилися вони тільки, як кажуть, тими, ну, такими, ну, дуже-дуже погане було харчування для тих, умови життя для тих, на нарах таких спали, на таких страшних. Ну і потім виводили їх на роботу, так як заключених, як ми бачимо в фільмах тепер, пан молодь, ви бачите. Як тоді були, то були такі, виводили їх на роботи тяжкі, страшні в тих куфайках, в тих таких. І тільки тим силою молитви, що ми молилися, то батько вижив, тому що дуже багато там загинуло, померло. І
А там в засланнях, то вони якось молилися, можливо, то є на службу Божу відправляли.
так, там моли, там від початку самого тато, не тільки тато, але ті всі священники, ті всі люди, які були політичні, вони потребували духовного підтримки, бо без духовної підтримки в тюрмі не витримаєш. Це були також різні люди там були, але політичні, політичні, фактично це були інтелігенти, це були люди, які учителі, це були інженери, це були люди, ну ясно, що були ще і інші, їм підключали таких, щоб можна було тих всяких преступників, але в основному це була група політичних, де він був. Це були ті монахи, монахині, священники, які вони мали, їх не були в одній, вони мешкали в одному бараку, але вони між собою могли контактувати. Ну, мій тато був такий, він, ну я вам кажу, священник з покликання, тому то він був з першого, для нього вервичка в руці, це було основне, для нього відмовлення тих, то колись часи відмовляли, часослов, він мусив, він відмовляв, які були часи. І моя мама з перших днів йому передала ще в тюрму, як він там Франківськ, передала йому той часослов, щоб він міг відмовляти книжечку таку спеціально, що там було по часах, він мусив відправляти, ясно. А вже тоді, як нам міг, яка була перша можливість мамі передати йому Ну, е, то є для служби Божої частички, і потім родзинки передати йому, і передати йому такий требник для, для служби Божої, то він, вони відправляв. Ну, не тільки він, вони мали дозвіл, бо там в тюрмі сиділи і єпископи, сиділи в тюрмі і священники, і між ними було завжди якийсь контакт через когось, через щось. Тюремники мають свої контакти, ті, що перебувають, і вони мали свої дозволи на то все. І були люди, які згодилися, що охороняли таких, щоб не було, як кажуть, своїх духовних провідників, і старалися їх підтримати, бо фактично вони були суджені також за ідею, не тільки за релігію, але були за ідею суджені. І ті були суджені за ідею, і ті. А без духовного проводу не було, дуже було тяжко їм витримувати ті страшні такі умови, в яких вони жили, і ті страшні умови праці, і все.
А е, як тато був е, ва- ваш в засланні, то мама писала йому якісь листи? Було.
Раз на півроку він мав право написати лист. Він писав раз на півроку то до, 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 до мами своєї, то до нас писав раз на півроку.
Ага. А були там випадки, що, можливо, ваш тато давав шлюб комусь, або хрестив дитину, або когось?
Е. В тюрмі ні.
А в засланні?
В засланні, він не був на засланні, це було ні, це була тюрма, це була чоловіча тюрма, там не було, там, там були тільки мужчини, там не було жінок.
Ага, там було тільки чоловік.
Але після того, батько, як вернувся назад, він...
У котрому році він вернувся?
Ой, він в п'ятдесят сьомому році, в п'ятдесят сьомому, здається, так, так, п'ятдесят восьмому чи п'ятдесят сьомому, я там.
Ага.
Так.
То він же потім давав таємно.
Так, він тоді співпра-, він відразу включився в роботу. Ми були дуже тим страшне, ну як, боялися того страшного, тому що вернувшись з того, з такого страшного, того, і ми в такі, в таких умовах, і далі ми під підозрінням, ми далі є під, під тим, ну, такою, як кажуть, страшною, бо кожного могли викликати з інституту, виключити. Могло, ну, то є, було для нас, дітей, це було не менше то, що він сидів в тюрмі, його праця підпільна, священича праця. Це ми могли бути, кожен моя дитина, з нас з п'ятеро ми могли потерпіти, як кажуть, і досить так потерпіти.
А вас, наприклад, як ви вчилися вже, то ніхто не викликав, наприклад, там в деканат і не говорили, що ваш тато там священник?
І то, про те, що мій тато був священник, ніде не фігурувало.
Не знали. Ага.
Я була дочка колгоспника Запорізької області. Якби я була дочка священника, я би не мала жодної освіти, крім десяти класів.
Угу.
Я не була, я ніде не, ми ніде не фігурували, ніде. Ні мій брат, який кінчив інститут один, і другий, і сестра. Ми були діти колгоспника, який працював на Запорізькій області і дійсно працював. І дійсно там відправляв службу Божу кожного дня, і дійсно ходив, відправляв вервичку, і дійсно там з підпілля, як треба було, і хрестив дитину, і як треба було, то й давав шлюб нашим тим, які були із Західної України, і вислані теж туди, тим, тим чи іншим чином.
Як тато ваш повернувся, то мама чим Вона далі
Мама не могла мати праці жодної.
жодної.
Жодної. Ми жили просто, отам є фотографії, ми жили просто, це були діти, які жили на, на жебрах
Угу.
під час того, як тата не було. Ми не мали нічого самі. Якби нам не було підтримки підпільних тих священників, одного, де ми відповідали службу Божу кожен раз. Мама була дуже глибоко віруюча, з глибокою тою. Ми, ми від, не, нас не було такого, щоб свята неділя ми не вислухали в підпіллі службу Божу, діти і мама. Такого не було, щоб мама не приступила до святого причастя, а ми на всі ці свята діти не були до сповіді. Нас такого не було. Це було святе, все страшне підпілля, батько був в тюрмі.